Сьогодні ми ознайомимося з тим, як зробити перше замовлення на сайті компанії Юнік Трейд. В особистому кабінеті є декілька варіантів для пошуку товару. Перший з них стандартний – це пошук за артикулом та назвою. Вказуємо необхідний нам артикул та натискаємо кнопку пошуку. В результаті сайт надає інформацію по даній позиції та аналогам, які представлені в нас в компанії. Щоб додати позицію в корзину, оберіть необхідну кількість та нажміть кнопку кошику. Наступний варіант пошуку – це пошук за каталогами. Переходимо в блок каталогів, універсальні товари, обираємо необхідний нам напрямок, наприклад, моторні оливи, та за вашим запитом налаштовуємо фільтрацію в каталозі. По зацікавленим позиціям так само обираємо необхідну нам кількість та додаємо в кошик. Для оформлення замовлення переходимо в блок кошик, перейти до кошика. Тут ви можете ознайомитись з тими товарами, які додали раніше. При необхідності залишити його в кошику або повністю видалити. Після цього натискаємо «Оформити замовлення». При оформленні замовлення вам необхідно вказати декілька параметрів. Якщо у вас є товар з регіонів, ви можете вказати «Доставити все разом», щоб товар приїхав вам однією доставкою. Обрати дату, на яку потрібно доставити товар. Обрати спосіб доставки, яким бажаєте отримати товар. Це нашим транспортом, забрати самостійно з наших складів або доставити кур'єрськими службами. Якщо обираєте доставку нашим транспортом, обов'язково потрібно обрати час, в який бажаєте, щоб машина до вас виїхала. Додатково можете додати коментар, якщо у вас є уточнення по вашому замовленню. Після цього натискаємо «Оформити замовлення». Це ваше замовлення створене.